В Ірпінській громаді відбулася масштабна осіння толока. Прибирання ініціювали депутати Ірпінської міськради від партії «Нові обличчя». Разом із активними мешканцями громади вони наводили лад на своїх округах. Толока стартувала з міського заказника «Криничка» на вулиці Миколи Сингаївського в Ірпені.
Це стало вже доброю традицією, тому що кожного року восени і, влі... і навесні ми опікуємося тим, щоб саме в гідрологічному заказнику «Криничка» панувала така чистота, краса. І уявіть собі, за чотири місяці чи за п'ять знову збирається багато тут сміття.
Тут до прибирання долучилося чимало містян.
Зробити благоустрій в місті коло кринички, щоб люди, щоб люди віддихали тут. Ну, щоб було приємно.
Людей ми запрошували через соціальні мережі, Facebook, Instagram, тобто зволікали до того, щоб зробити все можливе, щоб зберегти природу, естетичну форму міста.
Потрібно проявляти політичну ініціативу, ініціативу не тільки в залі, в, під час засідань міської ради, а потрібно виходити до людей, потрібно проявляти себе безпосередньо в парках, в дворах. Треба робити все, щоб наше місто ставало чистішим.
Цього дня наводили лад і у парку імені Стельмаха на вулиці Юрія Мушкетика. Тут теж зібралося багато охочих попрацювати задля спільного блага. А на допомогу робочим рукам прийшла різноманітна техніка.
Дійсно, багато людей долучилося. Дуже велика подяка колективу нашого благоустрою, які почистили гілки, повивозили сміття. Дійсно, дуже багато допомогли в прибиранні парку нашого.
Те, що зараз робиться, ну душа радіє просто від всього цього, бо в парку Стельмаху недавно прибирали активісти, винесли пластик, але тут дуже багато завалених дерев, гілляк різних, куч, шини, ну багато ще такого більш габаритного сміття. І ми всі зібралися тут сьогодні, щоб зробити тут порядок.
Серед активних містян, які постійно долучаються до таких толок, і пан Богдан. Чоловік втратив своє житло в цьому мікрорайоні під час бойових дій.
Що це для мене як святе <laughs> прийти. Ну, я просто, незважаючи на те, що квартири зараз якби нема по факту, я сподіваюсь повернутися і жити десь в цьому районі все одно. І цей парк, ну, я хочу, щоб він був як парк.
Після гарної роботи всіх частували смачною юшкою, приготованою на вогнищі.
Щоб почастувати наших мешканців, поспілкуватися. І завжди, ну, воно дуже гарно вдавалося, тому ми продовжуємо традиції. Сьогодні теж буде рибна юшка. І я думаю, що всі, хто попрацювали, матимуть смачний обід, приготований тут на багаті в цьому парку Стельмаха.
Частувалися, спілкувалися та прибирали і в селах Ірпінської громади. Цими вихідними робота кипіла в Козинцях, Діброві, Забуччі та Михайлівці-Рубежівці. Тут загрібали, зрізали сухе листя, збирали сміття. Люди старалися прибрати навіть у важкодоступних місцях. Багато мотлуху ховалося у хащах, але це не зупиняло їх зробити свій дім чистим.
Ми е, долучилися до такої хорошої справи в Ірпінській громаді, як толока, осіння толока, саме в вихідний день, тому що е, було на меті найбільше зібрати людей, тому що люди ж, розумієте, по роботах.
Дуже приємно, що Катерина Андріївна, всі вони ну, ініціюють, проявляють таку ініціативу, щоб у нас було чисто та комфортно.
Я думаю, що це потрібно для нас, для жителів, щоб окультурувати, щоб було чисто, гарно, приємно, щоб було де віддихнути з дітьми, з внуками, з сім'єю.